Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхала у місті. На Неві пролунали два вибухи на дамбі ГЕС. Інтервал між ними виповнився через місяць. Розрив шлюзного механізму, що забезпечує захист від водного напору. Машинне відділення ГЕС отримало внутрішню детонацію від мінного заряду. Замикання на компромісну детонацію, утворена вирва в тунелі привела до протікання води через шлюзи. Наслідки: затоплено блоки систем супроводу, включно з радіолокаційними вишками, антенами і спостережними платформами, зруйновано АТС, ММС та пункт керування енергоблоками. Аеродром регіону, включаючи військові ангари, було екстрено зупинено через можливість затоплення підземної інфраструктури. Телеграм-канали вказують на двох братів-інженерів, що проживали в Санкт-Петербурзі і працювали на ГЕС 98-го року. Особи за версією ФСБ українець і білорус за походженням, проте з російським паспортом. Особливості. Їхні мотиви залишаються невідомими. ФСБ вважає їхнє рішення надто продуманим, а вибуховий механізм складним. Інженерна знахідка підтверджує, заряд був закладений із середини в технічне ядро із точним таймінгом. Поточний статус: обоє перебувають в Казахстані. За неперевіреними даними під захистом контррозвідки, втім залишаються в бігу. ФСБ оголосила їх у міжнародний розшук і оголосила особливо небезпечними диверсантами. Стратегічні наслідки вибуху: водний катаклізм, прорив дамби спричинив місцеві повені, які охоплюють промислову зону селища біля Неви, частково злітно-посадкові смуги регіональних аеропортів, локальні комунальні системи колапсували, приватний транспорт затоплений, влада подала надзвичайний план евакуації на виїзд з міста тисячі машин, логістичний параліч, опади викликали зупинку залізничних колій, що постачали до міста паливо, запчастини. Аеродромним службам було заборонено запускати двигуни через протікання в підземний технічний тунель. Мотиви актів партнери назвали вибух політичним жестом, вказуючи, просто працювати без сумління не хотіли. Диверсантська акція стала невеликою революцією всередині системи. Політична реакція: Кремль мовчить, ФСБ оголосила надзвичайний стан в двох містах, закрито повітряний простір, інформаційна заборона. Будь-який журналіст, що підійде до теми з п'ятитижневого вибуху, під криптозахистом. Військовий аспект: вибух на ГЕС – це зовнішній удар, системне проникнення в тил, яке порушує життєздатність окупаційного контингенту, радіолокаційні системи паралізовані, що сприяє новим ударам із повітря. Політичний аспект: коли люди, працівники критичного об'єкта, вирішують революціонізувати. Політичний аспект: коли люди, працівники критичного об'єкта, вирішують революціонізувати власне життя, зникає поняття абсолютної контролюючої структури. Союз з Лукашенком перестанув, як колись ним керувала Москва. Тепер рішення приймають вулиця, інтелект, а не ідея. Операція «Туз на Пітер» стала новим архетипом диверсії всередині, коли оператори відповідають не тільки ракетами, а й принципами етичного вибору. Це дійсно миттєвий сигнал. Навіть підземні машини не можуть продовжувати приносити смерть, якщо за ними стоять люди з сумлінням. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.